Вітаю вас, шановні марганчани! За період 2012 року у нашому місті виникло 136 пожеж. Порівняно з минулим роком збільшення на 31%, внаслідок яких 4 особи загинуло, збільшення на 300%, та одна особа постраждала, зменшення на 100%. Вогнем знищено та пошкоджено 58 будівель та споруд різного призначення, 6 одиниць автотранспорту. Економічні прямі витрати від пожеж приблизно склали 208 тисяч 349 гривень. З початку 2013 року на Дніпропетровській області виникло понад 95 пожеж, збільшення на 25%, в результаті яких загинуло 8 осіб. Вогняне лихо, на жаль, не минуло і наше місто. Так, 6 січня горіла нежитлова квартира п'ятиповерхового житлового будинку за адресою Східний квартал, будинок 3А. Загиблих та постраждалих внаслідок цієї пожежі не було, хоча задимленість від горіння сміття та старого мотлоху, який знаходився у квартирі, була дуже великою. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем невстановленою особою. До квартири у зв'язку з відсутністю власника був вільний доступ, тому там, зі слів сусідів, перебували люди без певного місця проживання. 10 січня 2013 року близько о 5 годині виникла пожежа на п'ятому поверсі в однокімнатній квартирі п'ятиповерхового житлового будинку за адресою вулиця Радянська, будинок 82, квартира 47. Внаслідок пожежі загинув власник квартири, громадянин С, 1948 року народження, пенсіонер. Прямий збиток від пожежі приблизно склав понад 7 тисяч гривень, побічний – 66 тисяч 436 гривень. Внаслідок пожежі знищено диван, підлогу та на площі 5 метрів квадратних, вікно та балконні двері, домашні речі, закопчено стіни та стелю квартири. Орієнтовною причиною пожежі стала необережність під час паління квартиронаймача, ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння. Шановні марганчани, щоб ви не поповнили сумну статистику загибелі на пожежах та не стали свідками страшних наслідків вогняної стихії, Марганецький міський відділ Головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області радить неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті та на виробництві. Не застосовуйте саморобні електрообігрівачі та запобіжники в електролічильниках. Уникайте перевантаження електромереж, одночасно вмикаючи кілька потужних побутових приладів. Користуйтесь тільки електровиробами заводського виготовлення. Перевіряйте справність пічного опалювання і газового приладдя, користуйтесь їм за призначенням. Не паліть у ліжку, особливо якщо перед цим ви вживали спиртне.
Завжди будьте обережні при вживаючи зігріваючого зсередини. Пам'ятайте, ви можете вбезпечити себе і своїх близьких від пожеж та їх страшних наслідків, якщо будете обачні й небайдужі. Але коли біда все ж таки трапилась, не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за телефоном 101.